Доброго дня, сержант Омельченка Державної прикордонної служби. Свій бойовий шлях я почав в травні 22-го року в 11-му прикордонному загоні ВПС Мар'їнка. До 24 лютого я працював керівником крупного підприємства, яке знаходилось в селі Новомихайловка. І так склалась доля, що мені довелось там і працювати, і вирощувати хліб. От. І мені довелось там і захищати нашу землю, і воювати там. Потім я служив в аеророзвідці. У мене було дві ротації на схід, а зараз уже третя. Зараз я служу водієм. Наш підрозділ виконує завдання на сході України. Так склалась доля, що разом зі мною служать два моїх рідних брати. Я ними дуже пишаюсь, от, поважаю і радий, що в такий тяжкий час і для себе, і для країни ми разом виконуємо свій чоловічий обов'язок, захищаємо нашу батьківщину. І брат Віталій, майстер-сержант, кавалер ордена за мужність третього ступеня, отримав дуже тяжке поранення в 2014 році, при цьому не зламався. Був в шпиталі 362 дня. Він був в шпиталі, і з цих 362 днів він 200 днів взагалі не мог піднятися.
Так, а ну стоп, ще не бороду не причесати. До речі, був противником бороди раніше. Мене звати Віталій, позивний мій придумали мій брати спартанець. То, що, ну, як я завжди йду до мети.
Давай, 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 Віталя, давай.
19 років у мене календарів. Просто мати зупинка була, що у 2014 році я отримав поранення, і я тоді не мог продовжити службу. То, що там я ходив тоді ще довго на милицях. Та милиці, наразі закинув десь на рік назад, блін. Приїхали на пункт пропуска Маріновками. І зранку, типу, вже десь на 5-й годині наші почали зніматися, блін. Хлопці, до мене підійшов там мій знайомий. Каже, також треба, типу, провести ще львівський загін на ділянку Дякова. І їдемо таки. І тут виїжджаємо, типу, на стик нашої ділянки Дмитрівка Дякова. І він тут раз так поворачує, блін, на саму лінію. Думаю, бляха, що ти туди поїхав на саму лінію? Тільки, ну, буквально там ще там хвилин 5, і тут таки просто стало темно і все було.
Очнувся вже біля, я так поняв, що я просто чув, що БТР гудить, блін, я вроді біля БТР лежу на животі, блін. А потім так подумав, дом є, син, є, дерево посадив, думаю, можна і вже помирати. Приїхали на мене, глянули там фельдшера там біля пункту пропуска Маріновки. Каже, не жилець, я зараз покурим, каже, блін, то і запакуємо. Я там раз щось шевельнувся, блін. Вони кажуть, ну, десь типа, який стойкий, ну, мабуть, не довезем. Вижив, виходить. Саме інтересне було, що типа, я прийшов в свідомість, а воно ж там вставляли трубки, типа, щоб дихати. І голос такий сломаний. У мене приїхав, перший до мене старший брат там приїхав. І дали ж мені телефон, типа, щоб я позвонив вже дружина. Дружина вже, типа, їхала на поїзді, вже до мене їхала. Я їй дзвоню, типа, по телефону. А вона ж, кажуть, там теж їй сказали, готовся к худшому, блін, він, мабуть, вже той, як не жилець вже. І от що вона їде там розстроєна, тут і дзвонок, типа, з чужого телефона. Я ж дзвоню і кажу, і то ж там, алло, там, привіт, вона, а хто це? А я кажу, як хто? Чоловік твій, кажу, хто?
Я знаю, що йому зараз і служити тут тяжко, тому що, несмотря на те, що він активно займається спортом, поранення дає про це знати, але він разом, він з нами, він добився цього, він пройшов дуже багато кабінетів, щоб його направили в 15-й наш загін. Він убідив командира, що він зможе служити. І так ми служимо разом. Молодший брат Микола, офіцер, підполковник. З 14-го року в АТО Микола пройшов Іловайськ, участвував в активних бойових діях у 22-му році на Київщині, пройшов гард Бахмуту. От, і зараз разом з нами. У Миколи дуже великий послужний список. Він бивший офіцер спецназу, КОРДу елітного. От, поэтому пишаюсь, він самий молодший, но він <laughs> по званню самий старший.
Підполковник Омельченко Микола свій шлях почав служити народу України з 2005 року. Поступив у 2005 році в Академію цивільного захисту України. Там навчався до 2009 року і був направлений для подальшого несення служби в місто Сніжне. Коли вже почали через кордон заходити різні військові формування, козачки, почалися роботи для проведення референдуму, все інше. А середній брат Віталій Омельченко, він був прикордонником, тобто він саме перший, хто став на захист нашої держави в ті часи.
І ми, ну, постійно ввечері спілкувалися, зустрічались, розробляли плани, все остальне. І він сказав: я давав присягу народу України, я буду стояти до кінця. Але такий саме переломний момент, ну, в моєму житті був, коли мені позвонила моя дружина і в слізах розказала, що там, де вона працювала, в селі Дмитрівка, чеченці зайшли до їх на роботу, автомати ставили до голови, виводили, хотіли розстрілювати за те, що на цьому приміщенні висів прапор України. І вони кричали: здесь уже референдум пройшов, здесь ДНР. І мною було прийнято рішення. В той момент создавались підрозділи поліції особливого призначення, такі як Азов, Миротворець, Київ-1, Торнадо, ну і Шахтарс. І я написав рапорт на перевод. В Миротворці ми проходили службу по звільненню Слов'янська. І такий самий бойовий досвід, який в мене був саме в Миротворці, це Попасна. Ну і, звісно, всім відомий вихід в зеленому коридорі в Іловайське. І я, як зараз пам'ятаю, по радіостанції передав, ну, генерал передав, що виходимо з боєм. Росіяни зелений коридор нам не дають, типа, якщо ми зброю здамо і з піднятими руками підемо. Але він чітко сказав по радіостанції, що ми військові, виходимо з боєм. Ну і так ми виходили. Спочатку їхали колони, потім по колоні почали стріляти прицільно. Це коли ми проривались, виходили соняшниками, почали рух, по нам знову працював АГС. І перша група, ну, я третій був з краю, ми це троєм залишились. Всі хлопці побігли, а ми залишились. І вже після цього обстрілу я вже повернув голову, а хлопці вже були на щиті. І потім зайшли наші сушки Су-25, як зараз пам'ятаю, почали працювати по противнику, по росіянцям. І я під цей звук пробіг те поле, я не пам'ятаю, скільки там метрів, я не знаю, з якою я швидкістю біг, але я до кінця поля добіг і там побачив наших хлопців. Води так хотілося. От іменно жажда – це саме, мабуть, страшне, що є в житті. Ми коли вже вийшли, діждались ночі, вийшли з поля, ну і мали рух приблизно, куди нам виходить, в сторону Волновахи, то хто перший йшов, побачив річку. Вони кажуть: хлопці, є річка, можемо води попити. Такі всі зібрались, поговорили. Ну, то есть вже, навіть якщо там засада, якщо б'ють, але води треба попити. Тобто вже було так води хотіли, що Були готові на все. І ми спустилися до тої річки з касок, хто пив, хто пляхи набирав. І я ніколи в житті не забуду цю смачну воду. У нас в нашому підрозділі було тоді 10 втрат, 10 хлопців на щиті, які не ну, всі вже повернулись і поховані з почестю.
На війні, я скажу так, завжди страшно. От і водії не виключення, тому що ми їздимо везде, там, де бойові дії. Якщо взяти мій опит, коли я служив в окопах, коли я літав в аеропорозвідці, то ця робота не набагато легша, якщо взагалі так можна казати. Взагалі у прикордонників нема легкої роботи. Кожен виконує свою роботу, свій обов'язок. Взагалі пишаюсь прикордонною службою, пишаюсь своїми побратимами, пишаюсь хлопцями. Я був свідком, коли мої побратими визивали вогонь на себе. Я завжди про це вспоминаю до сих пір з таким тремором в грудях. У них був дуже потужний штурм, і він виходив на рацію і визивав позивного з КСП батальйону. Хлопці, роз їх. Ми не втримаємося, їх дуже багато. І хлопці не відступили, хлопці відбились. Тому я пишаюсь.
Почала Україна наша виступати в іграх нескорених. Перший рік ми там не вийшло туди попасти. У 2019 році я поїхав, прийняв там участь, я записався там у ліфті, параліфтингу, типу в жимі, і в тому, в велоспорті. Я ніколи не тренувався там у велоспорті. Там. А в ліфті там мене не вийшло, типу, не, ну, вага не підняла дуже, типу, чересчур я тебе розраховував, воно як завжди прижав. Як то кажуть, в нашому ліфті це барана впіймав, грубо говоря. І сідаю на велосипед уже, типу, вже думаю, так вже. Я вдома там тренувався взагалі, там, я там проїжджав за місяць по 1000 кілометрів. Я там після роботи 80 кілометрів, це для мене так було легко. Блін. 17:30 я приходив з академії, сідав на велосипед і 80 кілометрів, там, у вихідні там 100-150 кілометрів. Проїжджав там раз там місяць 200 кілометрів.
Рвем там такі на цих змаганнях, там вилажимося на всі 100%. Там, я кажу, там як олімпійська збірна, там дуже, я був раза 3-4 приймав участь, і я в команду не попадаю, тому що там треба бути, я ж кажу, там дуже підготовленим.
Ну, з 14 року по 19 я їздив в АТО ООС, це місто Сєвєродонецьк. Були в Золотому, працювали. Потім товариш мені запропонував піти в спецпідрозділ «Корд». У 2022 році, після повномасштабної війни, я здав фізичні нормативи, здав нашим інструкторам заліки і був призначений в групу А. В Корді ми 24 лютого зранку мене набрав черговий, сказав: Коля, збір, почалась війна. І першою нашою задачею було це охорона та оборона стратегічного об'єкта аеропорт Бориспіль. У нас була ротація місто Бахмут. Тобто ми виходили на штурми, прикривали тили наших основних підрозділів. У 23-му році, коли я дізнався, що створюється в Державній прикордонній службі сталевий кордон, гвардія наступу, і я дізнався, що там керівник цього підрозділу наш давній знайомий, коли я ще в школу ходив в селі Дмитрівки, він перший відкрив у нас прикордонну заставу. Тобто ми знали його дуже добре, бо я практично виріс на тій заставі. І я його набрав, кажу: Валерій Борисович, маю бажання служити у вас. Ну і так шлях мій пішов, я почав проходити комісії, медкомісії, співбесіди з психологами. Ну, як завжди, це процедура, яку я не люблю. <laughs>
Штурмовий загін – це підрозділ гвардії наступу. Я хотів в цьому підрозділі участвувати в звільненні нашої землі від російських загарбників, тому що цель сталевого кордону – вийти на державні кордони України 91-го року.
Дитинство у нас було Дмитрівка, це вона давно вже окупована. Це ж ми рішаємо, ми ж кажемо, що ми туди повернемося на БТРах. Заїдемо в нашу Дмитрівку. Я взагалі планую, що в цьому році повинні ми перемогти. Да. Дай Бог, щоб ці слова були, Бог це почув.
Ну, перемога однозначно за нами, тому що добро завжди перемагає.
Я дуже пишаюсь своїми братами, от, і всі ми мріємо, коли закінчиться війна, коли ми виженемо Російських загарбників з нашої землі. Ми всі хочемо прийти до нього на могилу в село Дмитровка, в Шахтарський район, і сказати: батя, ми справились, дякуємо, що ти нас зробив такими. Я 74-го, він 75-го.
Ну, років 8.
Ну, ми погодки, а Коля 12,
13 і 11.
Да, 13-11 років.
да, 13-11 років.
Для цивільного населення я хочу до вас звернутися. То, що ви донатите, ви молодці, то, що ви вірите в ЗСУ і Сили оборони, теж молодці, але нам треба допомагати. Без вашої допомоги особистої, особливо чоловіків, ми цю війну не переможемо. Якщо ми хочемо жити в нормальній процвітаючій країні, багатій і сильній, то треба зусилля приложити всім. І тому давайте разом до перемоги. Нам ще залишилось трошки. Не розраховуйте на чиюсь допомогу, що хтось прийде, введе війська, що хтось вам дасть якусь там суперзброю. Ні, суперзброя – це люди. І в нашій сучасній війні, де зараз війна йде по технологіям, тобто безпілотники, FPV, точна артилерія, все інше. Але цим всім керують і забезпечують люди. Тому вчіться, йдіть служити до гвардії наступу, сталевий кордон вас чекає. Слава Україні!